дванадцять мільярдів гривень – саме стільки у грошовому еквіваленті задекларували лише депутати, підрахували у громадській мережі «Опора». Більшість цієї суми – готівка. Нагадаю, брехня в деклараціях передбачає адміністративну та навіть кримінальну відповідальність, але за чесно записані туди всі ці розкіш і багатство нічого не буде, якщо, звісно, статки нажито до п'ятнадцятого року, тобто до ухвалення антикорупційного законодавства. Але тепер на черзі наступний етап, кажуть антикорупційники, скористатися задекларованим буде не так просто. За законом кожну витрачену копійку задекларованих грошей той таки слуга народу має пояснювати НАБУ.
Вони думають, що вони легалізували. Це неправда. Бо як тільки хтось з них купляє, наприклад, не знаю, Б М В, до нього приходить НАБУ, каже: товариш, звідки гроші? Депутат: так я ж декларував. І нас цікавить не декларування твоє, а джерело походження. От якщо він не пояснює джерело походження не всіх коштів, а оцих двохсот тисяч на Бентлі, незаконне збагачення, тюрма.
А в ГПУ вже тепер візьмуться за депутатів, а саме за тих, які задекларували щонайменше сто тисяч доларів готівки. Обіцяють з'ясувати, чи сплачували декларанти податки. Окрім того, перевірять депутатські рахунки в банках, а також задекларовані подарунки. Щедрих дарувальників теж перевірять на сплату податків.
Ми будемо аналізувати декларації половини народних депутатів України, які задекларували готівку понад сто тисяч доларів. Ті, хто ухилявся від податків, можуть отримати покарання до, від двох до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення.
До слова, родина самого генпрокурора серед декларантів не найбідніша. Його дружина, депутатка, задекларувала готівки майже півмільйона гривень, п'ятдесят тисяч євро та двісті вісімдесят тисяч доларів. А син має півтора мільйона гривень кешу. Юрій Луценко пояснив, усе це від бізнесу дружини, частину якого вона продала.